На черговій сесії Кобеляцької міської ради, відповідно до закону про добровільне об`єднання громад, депутати розглянули питання про ініціювання Кобеляцькою міською радою добровільного об`єднання з суміжними громадами. Після змістовної презентації даного питання міський голова Олександр Ісип відповів на запитання учасників зібрання.
Кобеляки сьогодні на цій сесії районній про це йшла мова, хочуть залишити, як великий район, хочуть залишити е, Кобеляцький район. Тобто, але він не випадає в ту формулу, е, яку виписує влада, держава, так? Бо буде чотири інших райони. Це Кобеляцький не проглядається. Які повноваження от в цій структурі нового територіального розподілу матимуть райони? Оці чотири райони на Полтавщині.
Закону про райони і їх ліквідацію ще нема. Він, вони з'являться через деякий час, можливо, через кілька років, після завершення добровільного об`єднання. І навіть коли етап почне примусового об`єднання отих деградованих територій відбуватися, райони ще існуватимуть, бо через них будуть фінансувати, через державу будуть фінансувати ті території, де немає громад. Хотів би, щоб скористались політики нечисті на руку, які б сказали, що це все, щоб осталось, як і було. Оце люди виступають, для того, щоб осталось все, як є. А як останеться все, як є, ну ми вже дожились до того, що вже стидно просто перед усім світом. Виключно тими справами, якими повинен займатися район. Наприклад, громада не може медичну галузь середньої і верхньої ланки утримувати. Тобто тільки громада – це тільки первинна допомога. Але якщо вона якісна, це дуже добре. Так само спортивні школи, екологічні програми, професійна підготовка – це в тих училищах, коледжі, ліцеї. Це е, треба велику територію, де проживають не менш ніж сто-сто п'ятдесят тисяч людей, сконцентрувати і держава на сто районів, а не на чотириста вісімдесят вісім, може дати пристойні гроші, де без страху е, діти поїдуть з Кобеляк, чи там із Козельщини, чи навіть із якоїсь Чернівецької чи Чернігівської області у Кобеляцький аграрний ліцей навчитись водити комбайн Джон Дір. Тобто це, для цього треба все ж таки районну структуру, яка буде цим займатися. Ну і, звичайно, район – це буде така структура, яка займатиметься, можливо, будівництвом мостів через річки на своїй території, чи якісь важливі магістралі дорожні, акведуки і так далі. Це не може бути інтересом міста, а це інтересом території, де двісті тисяч чоловік проживає.
Так само розробляти інвестиційні програми і так далі. Ну, той район, який зараз є, він не, не здатний це зробити. Ну, в даному випадку ці зібрання — це чисто політична акція для того, щоб все залишити як є.
Під час обговорення своїми думками та застереженнями поділились депутати міської ради.
Є, якщо ми будемо об`єднуватися, об`єднувати, приєднувати до себе громади, то е, я думаю, що доцільно було б подумати, що ті громади, які є самодостатні, вони сто відсотків приєднуватись ні до кого не будуть. А ті, що не, то есть фінансово не є е, залежними від е, когось, то ясно, що вони будуть приєднуватись до тієї громади, яка буде їх тягти. Чи вигідно це буде місту?
Щоб якщо це ініціатива знизу, то чому б не ініціювати відновлення Кобеляцького повіту? Включало в себе нинішній Кобеляцький район, Козельщинський, Решетилівський, Новосанжарський район і могло б впливати на ситуацію і існувати.
Я хочу сказати людям, які ратують за збереження Кобеляцького району. Ви подивились на карту Полтавської області, там чотири райони. Ви звернули увагу на населені пункти? Звернули чи ні?
Ні, звісно.
Ні. А я звернув. І звернули ви увагу, ви рахували, які там є бюджетоутворюючі підприємства? Звернули? Ні. А я звернув. У нас є ГОК, у нас є КрАЗ, у нас є Полтавські заводи, у нас є Миргородський курорт. Нема. І тоді уявімо, я не проти збереження Кобеляцького району, раді Бога. Грайтеся. Але зберегли. Хорошо. Хто буде фінансувати медицину? Фермер? Де, в якому районі, покажіть мені. Таке могло б бути. Чому? Є алгоритм об`єднання навколо того, де достатньо грошей для утримання медицини. В Кобеляцькому районі цих грошей нема. Скільки, які дотації тут є депутати районної ради? Наскільки дотаційний Кобеляцький район? Як ви хочете його утримати, люди? Я не проти. Як вивіска, як бренд. Хорошо. Але за що жити? Оці реформи пройшли навіть в Білорусі. Вся Європа вже це пройшла і забула. Я дзвонив до родичів в Данії. Та пройшли, вони не помітили, да, у них інша специфіка. А те, що це диктує не Яценюк, не Порошенко, не Філоненко і не Істик. Це диктує науково-технічний прогрес. Який ми можемо зберегти села, залишити. Населення повернеться в села. Давайте відмінимо джондіри, кейси, перейдемо на плуги, і люди повернуться в села. Давайте прокинемо про смартфони, про комп'ютери, і люди повернуться в села. Давайте. Це реально? Ні. Це диктує, це жорстока річ, але вона об'єктивна. Вона не звертає уваги ні на Філоненка, ні на Істика, ні на Порошенка навіть. Не звертає. А те, що вимруть частина сіл, люди добрі, я вам відкрию страшну таємницю, і ви помрете, і я помру.
І кількість сільського населення, на жаль, я вам в наступному номері «Ехо» надрукую, як зменшується кількість населення на протязі цих двадцяти трьох років. Це, на жаль, страшний, але об'єктивний процес. Є таке поняття урбанізація. Поэтому, люди добрі, давайте не видумувати велосипед. Оце, на щастя, я почув перший сигнал про реформу від української влади.
Депутат Полтавської обласної ради Анатолій Шкарбан впевнений, що потрібно терміново створювати робочі групи і напрацьовувати план реальних дій по виконанню закону. Він також переконаний, що потрібно створювати єдину Кобеляцьку громаду в межах існуючого району.
Мені дуже сумно, що е, на, на, в Кобеляцькому районі, коли було прийнято рішення про створення робочої групи щодо проведення реформи в районі, то, на превеликий жаль, замість того, щоб запросити туди міського голову, е, там іще були, воно все перейшло на створення іншої групи. Це дуже погано, що сьогодні в сесійному залі нема представників е, районної державної адміністрації, нема представників районної ради, тому що ми ж з вами представляємо спільну територіальну громаду. Це Полтавська громада, яка буде об`єднуватися навколо міста Полтава. Так? Оце Карлівка, яка собирається об'єднатися в одну територіальну громаду. І ось ми тут, де нас хочуть побити на Озерянську, Дашківську, Кобеляцьку і Білицьку. На превеликий жаль, так склалося, що в разі проведення такої реформи більш-менш е, жит, жит, ну, виживаємо будуть Кобеляцька і Білицька громада. Бо тому що ні в Озерянській, ні в Дашківській на сьогоднішній день не створені такі структури і немає точки росту, і немає фінансової можливості для того, щоб зробити свої окремі територіальні громади. Е, а що таке територіальна громада? Це на її території повинно бути казначейство, соцзахист, пенсійний, первинна медична допомога, е, е, пожежна частина, е, підказуйте, що?
Міліція.
Мілі... Підтримуючи е, ваше прагнення до створення територіальної громади, я чесно признаюся вам, що я буду проводити агітацію за те, щоб ми Кобеляцький район зробили одну територіальну громаду із тих, із тих е, громад, які захочуть. Якщо, наприклад, якась громада тяготіє до Комсомольська, нема питань. Якщо якась громада тяготіє до Козельщини, нема питань. Але сьогодні говорити про те, що е, Кобеляцька громада буде створюватися, створюватися тільки в тих межах, ну, м'яко кажучи, де вигодно, і залишити оту всю територію, це, мабуть, не дуже правильно. Подивіться на карту і скажіть, Решетилівка поїде в Полтаву чи в Кобеляки?
Ну от просто, от скажіть, Полтаву. Ну для чого ми говоримо ті речі? Ви ж сказали добровільне об'єднання, а потім сказали, а Решетилівку сюди. Так а де добровільне об'єднання? Ви подивіться на карту. Нові Санжари поїдуть в Полтаву чи в Кобеляки? В Полтаву. Царичанка, извиняюсь, махала нам давно. Да? Тому, якщо хтось хоче говорити про патріотизм і об'єднання громади, давайте обговоримо об- об'єднання Кобеляцького району в єдину громаду.
Міська рада чітко розуміє, що немає інтересу Кобеляцької громади ніяко абсолютно об`єднуватись в одну громаду Кобеляцького району, де будуть і Білики, і Кобеляки не мати свого представницького органу. Розумієте, про що? Не може й мови бути, щоб один депутатський корпус був для Радянського, для Січкаревого, для Біликів і для Кобеляк. Це просто уму непостижимо. Тому законодавець оце все, щоб ніхто й не говорив такого.
Чого, а староста ж будеш?
На Кобеляки один староста.
І депутати, і староста.
Я, я, я вам ось що хочу сказати. Кобеляки були, є й будуть своїм органом влади.
Все одно нічого не робимо.
Ми можемо дати свою інфраструктуру, своє житлово-комунальне господарство, свої можливості в обмін на е, спілкування ближче з людьми сільських рад, які не далі, ніж п'ятнадцять кілометрів.
У роботі сесії брали участь сільські голови, до яких Кобеляцька міська рада направила пропозиції про добровільне об`єднання. Після того, як вони виступили, стало зрозуміло, що не всі сільські громади однозначно сприймають перспективу об`єднання.
То я зразу говорю, що добровільного об'єднання не буде, добровільно люди не приєднаються нікуди. Коли це буде примусове, це ж зрозуміло всім, що нас об'єднають та і все. Але я за свою громаду хочу сказати два слова. Наша громада самодостатня, бюджет майже мільйон гривень. Значить, ми маємо будинок культури, якого в районі ніде немає. В якому, до речі, я проводжу записи актів реєстрації ваших весіль жителів міста Кобеляк. Значить, маємо будинок, садочок, один з кращих у районі, який до цього часу був золотим, а тепер уже в нас, я не можу сказати, тому що він перейшов у район, харчування погіршилося, все на нет, вже десять років тільки ходить на сьогоднішній день. Це на цьому етапі, початку реформи. І всі села освітлені, дороги в нас не гірші, ніж в Кобеляках. Коли взимку в нас сніг випадає, то я з Красного можу виїхати, він вже зранці в сім годин, а сніг вже розчищений по всіх селах. І вже хліб привезли, діти в школу поїхали. А в Кобеляки ще заїхати не можна. То я думаю, чи краще буде від цього об'єднання? Я розумію, що примусово воно відбудеться, але добровільно ні. Дякую за увагу.
Скажімо, не тільки об'єднання. Можемо розглядати питання об'єднання з міською, чи може до якоїсь сільської ради. От, е, якщо з міською, то понятно, що тут людям трошки гірше виходить, тому що і тарифи, і нотаріальні. Ну, в общем, куди не возьмись, яка документація, яка йде, то вся вона житловий тож.
Сільська рада, ну, ми найближче знаходимося до Кобеляк. Звісно, і лікарня, і школи, і садики всі в Кобеляках. Цих інфраструктур у нас немає.
Е, Ну, люди обговорюють по-різному, є люди за, є й проти. Ну, різні думки. Що стосується самих, самої Підгори, то люди пам'ятають той час, що ми відносились до Кобеляк. Кажуть, не переживай, все буде добре, як жили раніше, так і житимемо.
Ну, ми надіємося, що і люди наші, які живуть у Бреусівській сільській раді, і підгорянські люди, підуть нам на зустріч, і в кінці кінців ми це об'єднання за згодою всіх зробимо.
В Татарівській сільської раді відбулася сесія сільської ради дванадцятого березня, п'ятнадцятого числа була проведена сходка в селі Ганджівка, сімнадцятого мітинг. Сходка. Хочу повідомити про те, що з першого разу, так би мовити, не вдалося почути від людей про те, що хтось хоче об'єднуватися. Навпаки, поступила пропозиція, що не об'єднуватися.
Ми пам'ятаємо ще ті часи, коли ходили автобуси до нас вісім разів на день, Кобеляки Іванівка. І, звичайно, люди прагнуть до того, щоб центр є центр. Звичайно, у нас теж є і школа загальноосвітня першого-третього ступеня, де навчаються дітки із чотирьох сільських рад. Є будинок культури, який, яких всього два у Полтавській області, у Глобинському районі у нас колгосп-мільйонер бивший побудував на шістсот сорок місць. Є лікарня на двадцять п'ять місць, яка, звичайно ж, занедбана. Хотілося і хочеться, і думаємо, так і буде, щоб наша лікарня не загинула повністю, а там можна зробити якийсь філіал.
У нас в місті Кобеляках обговорення не проходило. Так що, будь ласка, депутати, перед тим, як голосувати, зважте кожний свій голос.
Да.
Чи ви побалакали зі своїми виборцями, чи ні?
Щодо того, що обговорення. Є календарний план, об`єднання Сергій Станіславович досліджував, потребує не менш ніж кілька місяців. Тому обговорення, якщо ми приймемо це рішення, ще попереду і не одне. А зараз ставлю на голосування про ініціювання Кобеляцької міської ради добровільного об`єднання із суміжними територіальними громадами. Хто за, прошу голосувати. Лічильна комісія, будь ласка.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Скільки?
Так чи, чи я
Рахуємо, підніміть руки вище. Хто за?
Три, чотири, п'ять,
Будь ласка, вище, щоб побачив член комісії.
дев'ять, десять, чотирнадцять.
чотирнадцять депутатів.
А я ж...
Хто проти, рахуйте.
Два.
Двоє.
Під час голосування по даному питанню у лічильної комісії чомусь математика зійшлася не відразу.
Так, раз.
Я хочу розібратися. Я ще не розібралася.
Чотири, шість, п'ять.
Шість.
Шість.
Приход... Ні, нас нема такого, як не голосував. Або проти, або утримався, або за. Давайте не ховатися. Давай, хто не голосував? Давайте ще раз піднімайте.
Шановні колеги, зараз двадцять два голоса.
А Горбенка нема, пішов, якраз вони не
двадцять п'ять. Ну двадцять п'ять з ним.
шість.
двадцять шість з ним було, без нього двадцять п'ять.
шість утрималось.
Давайте піднімаємо.
Два, два проти. Шість утрималось.
вісім і чотирнадцять.
Я считав.
Трьох, три чоловіка не вистачило.
Давайте ще раз.
Шановні колеги, шановні колеги, шановні колеги, я перепрошую, можна попросити членів комісії присісти на, буквально на півхвилини? Я зараз порахую присутніх депутатів, оскільки я знаю, що на момент початку сесії зареєструвалося двадцять шість депутатів, плюс голос міського голови. Всього двадцять сім голосів. Якщо ви побачили, що депутат Горбенко покинув зал, він не бере участь, то зараз двадцять п'ять депутатів, плюс міський голова. Так? Повинно бути двадцять шість голосів. При підрахунку вийшло двадцять два, десь ще чотири голоси втратилось. Якщо ми визначимо зараз, що це просто особи не проголосували, ну ми ж не можемо примусити людину так або інакше робити. Але математика повинна зійтись, хоч принаймні для протоколу.
Але ви, ви зараз, шановні депутати, на роботі. І тому працюйте. Є три форми: за, проти, утримався. Голосуємо.
Ні, я...
Не переголосовуємо.
Я перепрошую. Ні, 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 я, я депутатів, я перепрошую, я зараз для правильності математичного підрахунку, я зараз просто...
Комісія не побачила. Хто був за? Піднімаємо руку.
чотирнадцять голосів повинно зараз вийти.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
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 сімнадцять, вісімнадцять.
Я посчитав.
Ще раз.
Держіть високо руку.
Шановні колеги, перерахуйте десять разів, аби зійшлося.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
вісімнадцять.
Він порахував.
Давайте ще раз.
Шановні колеги, шановні, я перепрошую, перепрошую, процедурно, я перепрошую, процедурно.
Встаємо, за,
Може, ні, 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 ні.
Встаємо.
По одному,
Щоб не було спорів, встаємо. Шановні депутати, встаємо, хто за? Давайте встанемо. Ніхто ж не проти піднятися.
Ні, не
Давайте, хто за?
Рахуйте. Хто за?
Раз, два, тихо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
вісімнадцять, я і так бачу. А я посчитав.
Я ж не проти.
Да-да.
вісімнадцять. Ви не Женю не посчитали.
Сім,
Бачите, Женя за
сімнадцять.
А, так вона маленька, я ж не бачу.
вісімнадцять чоловік за. вісім. Бистряков порахував правильно. Тепер хто проти? Хто проти?
Два.
Два.
І шість утрималось, двадцять шість і все.
І хто утримався? Все, все точно. Рішення, Шість.
Скільки, скільки утрималося?
Рішення приймається, шановні депутати. Вітаю вас! Дуже дякую.